Привіт, малята! Сьогодні вас запрошую до зимового лісу дізнатися, як живуть тварини взимку. Ходімо. О, вовк, сірий розбійник. Вовки – це чудові мисливці, успішно полюють як зграєю, так і поодинці. Їх здобиччю є багато травоїдні тварини. При цьому вовки є корисними санітарами лісу, адже до них на обід потрапляють в першу чергу старі, слабкі та хворі тварини. Ви впізнали цього боягуза? Заєць-біляк одягнув білу шубку, щоб бути непомітним. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев та чагарників, а при можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди. О, а ось і ведмідь. Не бігає по лісі, він лягає спати, тож давайте не будемо йому заважати. Білочка. Все літо та осінь трудівниця носить в свою домівку шишки, горішки, гриби та ягоди, а всю зиму їх їсть. Олені важко переносять зиму, втомлені від холоду та голоду. Жирових запасів, назбираних восени, має вистачити аж до весни, але основним кормом для нього є гілки і пагони дерев, чагарників. Ну, а цю руду та хитру знають усі. Лисиця – прекрасний хижак. У неї бездоганний слух. Лисиця чує шурхіт мишки на великій відстані і абсолютно точно визначає її нірку. Спить в норі, укрившись пухнастим хвостиком, ніби ковдрою. Дикий кабан – велика і сильна тварина, яка потребує великої кількості їжі. Харчуватись йому доводиться тим, що зустрічається на його шляху. Кабан всеїдний і їсть все, що знаходить. Гарно в лісі, малята, але час повертатись. Бувайте!